Будь ласка, встаньте. Ви залишаєтеся вдовою з єдиною метою – ведення бізнесу.
Не знаю.
Ви сказали, що не знаєте?
Не знаю. Дивно слухати, як інші кажуть про тебе. Так, ніби ти якась незмінна одна особистість, а не багато, як є насправді. Свого чоловіка я досі кохаю. І кохаю Луї Бона. Я маю не одну грань.
Ваш чоловік помер, мадам.
Мій чоловік не помер. Він живе в лозах.
Може, вам краще взяти захисника?
Чому ви вважаєте, що я не можу захищати себе сама? Я кажу правду, як я її знаю. Хоча я й бачу, що говорити правду означає, що мене можуть не зрозуміти чоловіки. Бо це не те, чим здається. Знайоме, очікуване. Правда в тому, що, слухаючи вас, я раділа, що я жінка, навіть якщо я втрачу права чоловіка. Чоловіки такі впевнені. Та чи знають вони правду? Чи просто купаються в самовпевненості?